На сесії у нас присутність було п'ятдесят вісім чоловік. Я вам хочу сказати, при всьому при тому, я задоволений тим, що все-таки депутати проголосували за це рішення. А безумовно, після обміну думками, ви знаєте, навіть депутати від певних інших політичних сил, я не буду вказувати на це, вони теж підтримали. От, тобто, коли йде розмова, коли йде дискусія, і, і, то я думаю, що нам вдається один одного переконати, що в нас єдина Україна і що ми повинні згуртуватися, щоб захистити її. Тому о, порозуміння ми знайшли, як ви побачили, без ніякого тиску. От, це було і звернення голови адміністрації Сергія Анатолійовича, от, відповідні дискусії з тих сторін, які сумнівалися у підтримці. Але я задоволений тим, що рішення прийнято. Це говорить про те, що депутатський корпус навіть в такій кількості кворів здатний приймати відповідальні рішення.